Усім привітульки! На зв'язку Anian, і сьогодні я знову прийшла до вас в гості, щоб розказати про деякі оновлення в Rainbow Six Siege. Нарешті розробники запустили систему репутації та похвали, які будуть впливати на бонуси і допуск в рейтинговий плейлист. Вам будуть надходити повідомлення, що інформуватимуть про зниження або підвищення рівня репутації. Інтерфейс також допомагатиме вам у цьому. Наприклад, ви зробили кілька friendly fire ів, після чого надходитиме вам рекомендація з перевіркою, чи підсвітили ви своїх тіммейтів. Також гра буде порівнювати вас із середньостатистичним гравцем вашого рейтингу репутації. Оновлення прийшло і для консолей, і геймпадів, які презентувала пані Євгенія Гончар із київського офісу Ubisoft. Вона повідомила, що наразі запускається перша версія перепризначення для ваших контролерів. Це дозволить вам, любим гравцям веселки, максимально налаштувати гру під ваші потреби за допомогою створювання власних схем, що також відкриє певну доступність для гравців з обмеженими можливостями. Окрім цього, в планах є запровадити кілька додаткових функцій на кшталт налаштування мертвої зони для стіків і тригерів. Якщо хтось, як я, не дуже шарить, що це таке, то це та штука, коли ти трішки давиш на стік, а персонаж уже рухає камеру. Про це давно просила спільнота, тож чудово, що розробники прислухалися до цього прохання. Але варто звернути увагу на один моментик. Мертву зону можна поставити на нуль, але Євгенія попереджає, що деякі девайси можуть мати дрифт стіків через їх якість та експлуатацію, і це може негативно вплинути на досвід гри з нульовою мертвою зоною. Ну і наостанок з'явилося рішення проблеми із нахилом під час прицілювання. Його альтернативний режим вийде пізніше вже цього сезону.
І хоча восьмий ігровий рік добігає кінця, Ubisoft все ще робить невеличке уточнення з приводу дати виходу тієї чи іншої зміни у грі. Так сталося і з змінами щитовиків. Зміни перенесли на тестовий сервер, і побачимо ми ці зміни через деякий час після релізу операції «Глибока заморозка» на live-сервера гри. Була анонсована колаборація із серією ігор Street Fighter, а також на момент озвучки випущена елітна уніформа мамочки Азамі з натяком на її відданість команді. По балансу є значні зміни. По-перше, нова мапа замінить стадіон Браво у рейтинговому пулі. Вона також з'явиться у стандартній і швидкій грі. Також вона буде доступна у таких аркадах, як винищення, золота зброя і випадкова зброя. Розмір гри зменшиться з 70 до 50 ГБ. Вау! Та додадуть функцію AMD Fidelity FX Super Resolution 2.0. Це як DLSS, але вона буде доступна для усіх відеокарт. Вона використовує математичні приколи і робить опору на якість, а не на продуктивність гри. На жаль, з гранатами старої версії нам доведеться попрощатися, адже нас видалена можливість підготувати гранати. Це означає, що ми не можемо видергувати чеку, коли натискаємо G. Замість цього їй додали механіку флешки, тобто час детонації у неї 4 секунди, але як тільки вона відбивається від поверхні, ну там стіна, підлога, стеля, у неї зменшується детонація до 2 секунд.
По балансу оперативників, усі замість димових шашок дали гранати. Капіталу дали ЕМІ гранату як третій гаджет на вибір. Лайону замінили ЕМІ гранати на гранати звичайні, а також видалили Gun 6. У Гріма забрали пробивні заряди і замість цього йому дали ЕМІ гранати. Блекберта замінили гранати ЕМІ на звичайні гранати. Сенсу дали гранати на вибір, а також забрали Gun 6. Що ж таке? У Міри додали нову функцію до її дзеркала. Відтепер, якщо через її поверхність скла пробурюється гаджет або Калі, або Еш, воно тріскається. IQ додали просто гранати. Маестро змінило достатньо сильно. Відтепер у нього є аж 3 ока Волан-де-Морта. Термін дії лазерів у нього збільшений до 6 секунд, тобто на 1 секунду більше. Але щоб зробити якийсь баланс, відтепер у нього і перезарядка лазера повна збільшена до 6 секунд. Також йому додали таку ж саму функцію, як і у дзеркала Міри. Якщо гаджет Калі або Еш пропилює скло, воно тріскається, а не руйнується повністю, як це було раніше. По зброї в цьому сезоні змінили тільки 552 команда, це у нас зброя IQ і зброя Браво, достатньо гарна, але повільна. Урон у неї зменшений до 43, раніше у нас був 47, і збільшена вертикальна і горизонтальна віддача, тому, можливо, треба задуматись над вибором ДМР. Що ж, на цьому з балансом все, передаю своє слово незалежному, чесному і відвертому журналісту, який вам розповість, де витратити ваші доляри, гривні і євро найближчим часом.
Хі-хі-хі. Вітаю, це я, Олшен. Ще раз, Олшен. Не бандит? В будь-якому разі, час мені вам розказати про великий жахливий прийдешній маркетплейс від Ubisoft для Rainbow Six Siege. Я знаю, що перше, що вам приходить на думку, це кейси CSGO, а друге, це великі гри в нас прямо перед вашими очима зі звуком відкриття касового апарату. Але попрошу притримати ваших гарно нагодованих аристократичних коней. Отже, на прем'єрі нового сезону, що пройшов на мажорі в Атланті, було представлено магічне місце, де ви, звичайні гравці, зможете продавати та купувати скіни для зброї або персонажів з облоги. Також Юбі показали на трансляції QR-код та посилання для реєстрації на бета-тестування платформи. Це ж саме посилання можна побачити в нашому телеграм-каналі або ж в описі цього відео. Наскільки мені відомо, на час написання цього сценарію платформа ще не відкрилася, але з того, що можна було побачити на скріншотах з презентації, всі предмети там продавалися за внутрішню валюту, оскільки я не побачив там жодних позначок долярів або що тільки оці значки. Як на мене, загалом трохи рано робити висновки, так як все може змінитися під час бети, я можу бути неправим, але з інформації, яку я маю наразі, я думаю, Вся платформа працюватиме так. По-перше, ви зможете обмінюватися з гравцями скінами, продавати, купувати їх за внутрішні юбібакси. По-друге, купувати ті самі юбібакси, та навряд чи вам дозволять їх виводити, ну, принаймні офіційно. А так, скоріше за все, на кожному обміні або що буде непогана комісія від самих Ubisoft. З однієї сторони, добре, що ми отримаємо нарешті спосіб обміну предметами з нашими друзями, бо, наприклад, в мене є кілька скінів, якими я не користуюся, і які хотіли би мої знайомі, ну і навпаки. А з іншої сторони, мені не надто подобається, що може прийти потенційно оця трохи токсична культура скінів кейсів, які можна бачити в тому самому CSGO. Чи почекай, це ж CS2 вже. Коротше, поки зарано говорити, але ця зміна може мати сильний вплив як на спільноту гри, так і на їхні гаманці.
Привіт, мої солоденькі! Ми з вами достатньо давно не бачились, тому мене мобілізували для того, щоб я вам розповів про нового оперативника. Якщо описати його одним словом, то це Сігма, а якщо в чотирьох...
I need more bullets.
І Ubisoft йому нарешті офіційно дали, як він так давно просив у прямих етернах на Тіктоку.
Bigger weapons. Wow, so big weapon. I love big weapons.
Так званий Сігма Tubarao має 4 каністри з рідким нітрогеном та кисню. І при контакті з будь-якою поверхнею ця каністра змішує хімікати і одразу заморожує усе в радіусі двох реінфорснутих стін. Діє ця заморозка 12 секунд. І цього часу вистачить вам або вашій команді, щоб прийняти необхідні подальші дії.
Ага. Я не бачив, воно тупо сенсор закрило чорним екраном, бро.
Ця заморозка впливає на усі електронні та механічні гаджети атаки та захисту, які опинилися в її зоні дії. Вона ідеально підходить для різних стилів гри. Бажаєте сидіти на точці і допомагати вашому електрику стріканням? Будь ласка, Каїду або бандиту точно вистачить 12 секунд, щоб встановити правильно гаджет, який активується одразу після розморозки. Бажаєте роумити з ДМР-кою Маверіка і півторашкою? Каністра вам допоможе уникнути міні-клеймор, AirJab і інших неприємних гаджетів, які можуть заважати Сігмі з Big Weapon.
Ashley! Look at me.
Що?
Головне не рухатися.
Бро.
Холод також негативно діє на ваших тімейтів і ворогів, знижуючи їх рухливість до рівні колючки та понижуючи їм сенсу миші. Із цікавого, холод відображає сліди оперативників зверху, якщо кинути каністру на стелю, але не кидайте свій C4, який, до речі, у Сігми є, або він Сігма, а C4 і Сігма мають однакову першу літеру. Не забудьте про те, що ваш C4 теж Заморожується у зоні дії гаджету, тож вам варто дочекатися і передбачити, коли ворог наблизиться до краю зони дії. Це потребує певні розумові здібності. Ми знаємо, як це важко для гравців облоги, але, чуваки, вам знову треба вмикати мозок і думати не над нахрюками в телеграмі облоги, а над грою. Цю каністру достатньо легко зламати банальним пострілом або вибухом, якщо ви дістанете. <clears throat> Ну, а про його історію і що взагалі він приніс для підрозділу Rainbow, вам розповість Кіберкотик.
Привіт! А про лор знов вам розповість Кіберкотик, цебто я. Отож, з появою нової мапи Лігво та оперативника Tubarao ми отримали цікаву інформацію про особистість Деймоса та яку він становить загрозу для команди Rainbow. Але спершу поговоримо про нового оперативника. Ісаак Нуньєс Олівер народився на Азорських островах Португалії. З самого дитинства ставив життя та безпеку інших вище за свою. Він часто згадує гонки на велосипедах, де часто спеціально рухався не туди, щоб віддати перемогу своїм друзям, у яких були труднощі чи травми. Він часто з батьком ходив у плавання, і саме там він знайшов у себе особливий зв'язок з океаном та й водою у будь-якій формі. Тож після навчання він відправився на материк для служби в морській піхоті. Найбільше за все його хвилювала турбота про цивільне населення. Тож в спробах якось зупинити часті теракти, пов'язані із вибухівками, він винайшов каністру Зотто, яка мала основну задачу у вигляді зупинки чи деактивації вибухівки. Саме цей винахід приніс Нуньєсу славу, і про нього дізнався Док, якому дуже сподобалась життєва ціль Tubarao. Тож зовсім скоро Нуньєс отримав запрошення у підрозділ Rainbow, а саме групу Вульфгард. Анімований трейлер прекрасно демонструє, які неймовірно важкі емоції він відчуває, коли розуміє, що не встиг врятувати цивільних. Також із трейлеру стає зрозуміло, що наступною ціллю Деймоса є Смарагдові рівнини. Очевидно, що для винищення всіх з команди Rainbow йому треба дістатись до Зеро, котрий був правою рукою Гаррі. Та окрім Сема Фішера, є ще невідома людина, яка, схоже, і є головною ціллю на рівнинах. На мапі у нас є дві великодки, які пов'язані напряму із сюжетом. Це диктофони Гаррі та науковців, з яких ми дізнаємося, що Гаррі дізнався особистість Деймоса та деяку інформацію про нову біологічну зброю Деймоса, яка настільки сильна, що впливає навіть на солдатів його ПВК. На записі Деймос дуже просить когось виправити цей момент, адже солдати навіть не встигають активувати зброю, як вже починаються страшні муки на них самих. Ми дізнаємось від однієї вченої, що зброю, яку вони вже закінчують синтезувати, увійде в історію. Гравці також думають, що гранати, представлені у лабораторії, можливо, і є капсулами для тієї самої секретної біозброї, яка набагато сильніша за міну Фенріра. Також гравці розгадали шифр масок, в яких говориться про новобранців, але що саме воно означає, поки невідомо.
Всім привітики! З вами на зв'язку Lama Play. Я, як звичайні лами, граю ігри, інколи горю з них, але не здаюсь і граю далі. Ну що ж, тепер до головного. У новій операції «Глибока заморозка» нам була представлена нова мапа Лігво, яка є максимально сюжетно важливою і продовжує історію таємного злодія Деймоса.
Мапа складається з двох поверхів і одного підвалу, який виходить на печерні води. Це перша мапа, яка представлена в концепції не на землі, а буквально під нею, точніше у скелі. На мапі представлено 5 стилів, які гарно ілюструють ієрархію цієї будівлі. Лофт-стиль представлений як окремий поверх для Деймоса. Офіційний мілітарі стиль представлений для ПВК Деймоса Керес і персоналу, який обслуговує його ПВК, а підвал представлений у вигляді лабораторного технічного стилю. За розміром мапа значно більше за лабораторію Nighthaven, і за балансом вона достатньо приємна для обох сторін. Атакуючі мають 4 точки появи, і 3 з них мають по 3 шляхи підходу до будівлі. У оборони є величезний простір невеличких кімнат, в яких можна довго стримувати напад, а також достатньо великі потенціали для вертикального геймплею і ротацій навіть між поверхами. На мапі достатньо багато великодок. Ось, наприклад, диктофони Гаррі чи шкафчик з одягом розробників Rainbow Six. Найцікавіше для спільноти став код Морзе у вигляді вогників на масках Деймоса. Гравці швидко переклали ці вогники і вийшло повідомлення: «Усе починається з рекрутів». Звучить глибоко, але що ж це означає на вашу думку? Ця мапа увійде в рейтинговий плейлист, починаючи із запуском сезону, тож рекомендуємо вже починати її вчити. Але як? Про це та штучний інтелект в облозі розповість наш наступний спікер.
І тепер поговоримо про найцікавішу тему PvE або гравці проти довкілля, де довкілля в нашому випадку завжди було ботіками з автоматиками, іноді з дробовиками. І сильні зміни в наступному сезоні чекають ботіків з автоматиками, іноді з дробовиками. Спочатку по-поганому, наші улюблені ботики з автоматиками, іноді з дробовиками, тобто Техант зникає разом з усіма ситуаціями і так, статтею 5 в тому числі. Знаю. Трагічно. Відтепер ніде буде глянути старі або нічні мапи разом з усіма улюбленим Бартлетом, оскільки його вже видалили з кастомних ігор. І тепер питання, на що їх заміняють. Отже, ми маємо два нових режимів PvE з ще одним, який прийде наступного року. По-перше, відтепер ви можете самостійно чи у загоні досліджувати мапи. Вам надаватиметься інформація на екрані, де ви стоїте, куди маєте йти, що стріляти, можна буде бачити манекени на позиціях, які зазвичай займають гравці. По бажанню можна вімкнути агресію цих цілей, вони не змінюють позицію, стріляють по гравцю тоді. Окрім того, весь гайд по мапі, який показує усі колаути, назви, позиції, т.д. Можна вимикати, що дозволяє самому гравцю трохи експериментувати з цим усім. Я на тестовому не грав, але зі слів Гудбоя, за кілька пробігів мапа досить добре вивчається і досить скоро ви вже зможете тримати позиції, колаути в своїй голові. Але не забувайте, хто насправді тримає цей район.
Пес патрон, пес патрон. Домой ботика.
Гудбой також думає, що це гарна заміна Теханту, але я не розумію, чому одне має просто прибирати інше. І ще один режим, який ми, Свинки Ubisoft, отримаємо на додачу до попереднього. Так, це атака на ШІ захисників. Вони братимуть оперативників захисту, розставлятимуть гаджети та спробують проти вас витримати точку. До того ж в них буде два рівня важкості – стандартний та просунутий. Зі слів наших тестувальників, основною різницею є, як швидко вони наводяться на твою голову. Тому так, бо ти за імботом, можете сміятися, я геній комедії. А тим часом продовжуємо. З тестового серверу мало що про них можна сказати, але по стратам вони знаходяться десь на рівні бронзи. Тобто туди входять ранаути, може трохи вертикалки, ну не прямо якась кіберліга, звичайно. Гехут знову ж таки вважає цей режим значно кращим за звичайний техант. Я знову ж таки кажу, що одне не має прибирати іншого, але якщо що, в це можна грати командою, можна грати наодинці, на стандартному рівні важкості може бути достатньо важко, якщо ти граєш на один, тому що це як де-факто 1 в 5 проти бронзи, що іноді можна програти.
Хто крутіший за iPhone? Пес патрон. Патрон! Вау! Вау! Що ти зробив? Що він зробив? Офігеть! Вони ротейти роблять! Офігеть!
Юбі в наступному році планують додати такий самий режим, тільки протилежність його, хоча, судячи з деяких моїх останніх ігор, в Юбі вже давно тестують ботів на звичайних серверах. Мораль? Техант. Душа є.
野花飘飘，北风萧萧，天地。
Новий ПВІ. Душі нема.
Дякую, що подивилися це відео, послухали його. Напишіть, як вам такі новини, чи очікуєте ви таких оновлень, і не забудьте після їх виходу поділитись враженнями. Ось, бережіть своє моральне і фізичне здоров'я і до зв'язку, мої любі!